Я Лубенець Ірина Володимирівна. Про Центр правової допомоги знала з ін- інтернету. А переглянувши позитивні відгуки, вирішила записатися на консультацію. Суть мого питання полягала в тому, що я продавець в магазині алкоголю. Та мене е, звинуватила поліція в тому, що я продавала алкоголь неповнолітньому, через що той отримав важке отруєння. На консультацію я прийшла дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Прийняв мене юрист Бондаренко Андрій Максимович. Він мені запропонував послуги компанії у врегулюванні даного питання. Поетапно що було зроблено? Ознайомлення з моїми документами, вибір правильної стратегії дій, консультування мене перед адміністративною комісією з метою, щоб повернути справу на доопрацювання. Підготовка клопотання від імені адвоката з метою закрити справу за спливом строків позовної давності. Результат позитивний, справу закрили. Термін, за яким було вирішено питання, шістдесят днів. Хочу дуже подякувати адміністративній компанії, тобто компанії юристів, а особливо Бондаренко Андрію Максимовичу. Дякую.